Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротке відео. Огляд Трьохсвятительської церкви у Чернівцях на території Чернівецького національного університету, раніше резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Так, нині Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. На план схемі це позначено номером 2. Номером 2. Підписано як семінарська церква. От, проте це є трьохсвятительська церква, яку ми сьогодні нанесли на мапи Гугла. От, і невдовзі вони з'являться, вона з'явиться, її буде видно, відповідно, всім подорожнім, туристам, релігійним туристам і всій тій великій кількості користувачів сервісів Гугла, які, власне, на сьогодні є, цікавляться станом релігійних установ в Україні, власне, цікавляться розвитком і посиленням Української церкви, Православної церкви України. Розлогий огляд буде за назвою ось тут. Тицяйте пальцем і зможете подивитися розлоге велике відео. Це коротеньке. Ось на великому відео я туди зайду і покажу з різних боків. А також діаметрально протилежне, там церква, храм святого великомученика Іоанна Нового, то теж після цього зніму огляд. Сьогодні служби тут не служать і сама церква зачинена, то ми туди не потрапимо. Насправді, безумовно, чудова архітектура, однозначно варто відвідати цей комплекс як історичний, архітектурний, пам'ятки мистецтва Чернівеччини, України, так і підтримати, зокрема, на Google мапах гарним відгуком і фотографії від себе, бо це також підтримує розвиток туризму і обізнаності людей із тим, скільки у нас в Україні церков ПЦУ. Їх стає все більше, а московицьких УПЦ МП стає все менше. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.